Славного ранку, друзі! Радий знову вітати вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом дванадцятий, восьмий вірш написано так. Ти, Господи, охоронятимеш пригноблених, збережи нас від цього роду навіки. Господь Він охороняє і Господь Він зберігає. Тож ми можемо сміливо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога, який зберігає мене і який охороняє мене, який любить мене, який піклується про мене і завжди захищає мене. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, пробачив мої гріхи і подарував мені надію на вічне життя. Амінь. Слава Господу! Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас провести час у Божому Слові. І, звичайно ж, нагадую вам, щоб ви обов'язково підписалися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі. Вдячний вам за це. Добре, друзі, давайте ми подивимось далі Марка, тринадцятий розділ. І ми говорили вчора про те, що Ісус виходив з храму, і один з його учнів звернув увагу Ісуса на храм і сказав: подивись, яка велична будівля. І Ісус сказав йому дуже важливі слова. І я думаю, ці слова вони вразили учнів. Він сказав, що тут не залишиться камені на камені. Усе буде зруйновано. Тобто він передбачав і наперед сказав їм про те, що цей храм, він буде зруйнований. Ну, ми багато можемо думати і говорити про причини, чому Бог не захистив свій храм, чому так сталося, але не будемо цього робити. Одна з причин того, що Бог оселився серед людей. Бог живе в людях через Духа Святого, якого Він послав в життя кожної людини, яка народилася згори. Тож Бог перебуває з нами сьогодні. Алілуя! І ми бачимо далі цю історію, що коли він сидів на Оливній горі, це тринадцятий розділ Євангелія від Марка, третій вірш, напроти храму запитували його на самоті Петро, Яків, Іван та Андрій. Вони були разом з Ісусом, сиділи на горі і дивилися на храм, і вони почали його запитувати. Скажи нам, коли це буде і яка ознака, коли все те має здійснитися. Тобто воно зрозуміло, що те, що каже Ісус, що храм буде зруйнований, це є правда. У них не було підстав не вірити Ісусу. Вони знали Його, вони бачили, що Бог діє через Нього. І вони зрозуміли, що це станеться. Вони хотіли знати, коли це станеться, для того, щоб підготуватися для цього. І він, вони спитали його, коли це має здійснитися, яка ознака цього. Тобто, як ми зможемо передбачити, що це вже починається, що це вже буде зовсім незабаром, що нам треба робити, що, на що нам дивитися, як нам зрозуміти. Бо ти підеш на небеса, а ми тут залишимося. Як ми будемо знати? Попередь нас, покажи нам якісь ознаки, на що нам звернути увагу, щоб ми знали, коли це руйнування буде відбуватися, для того, щоб ми могли захиститися. Я думаю, що їхнім бажанням було захиститися від смерті, напевно. Тому що якщо ви хочете наперед знати якісь речі, які повинні відбутися, погані речі, жахливі речі, то зрозуміло, що ви для них зможете якось підготуватися, якщо ви вірите, що це станеться. Якщо людина заздалегідь знає, наприклад, що буде землетрус, і вірить, що так буде, вона підготується. Вона приготує свої речі, вона знайде себе собі безпечне місце, і вона перечекає, коли це станеться. І тут я теж думаю, що вони хотіли знати, яка ознака, на що нам дивитися, коли це все має здійснитися. Ісус почав їм говорити. І знаєте, ця, цей розділ, він написаний про те, що Ісус, відповідаючи їм на це питання, Він говорить їм саме про цей храм, коли він буде зруйнований, і вказує їм деякі ознаки цього. І також він тут пророче говорить про кінець цього віку. Він каже про той час, коли його чекати вдруге, коли він прийде е, зі своїми ангелами, і він наведе лад, і він вже повністю переможе і увійде у своє володіння і буде судити цей світ. І він каже про ознаки також свого другого приходу для нас. Тому цей розділ, він, знаєте, переплетений трохи. Тобто там не написано, ну це конкретно до цього, а це конкретно до цього. Ні, він просто про це розповів, вони просто це записали. Але ще, що тут до цього, це можна розбиратися і розбиратися і збиратися. І деякі люди кажуть одне, деякі інше. Вам важливо самим читати це і роздумувати про це. І, звичайно, він каже про багато пророцтв, які, ну, нам треба знати, читаючи Старий Заповіт, розуміючи, про що говорили пророки. Тому не намагайтеся зразу все зрозуміти про те, що тут написано. Типу, а, ну тут написано ознаки останнього часу, коли прийде Ісус. А, ну зараз я прочитаю, зараз я подивлюся навколо, і я буду точно знати, коли це станеться. Так, певні ознаки ми можемо бачити і можемо знати. Але все одно весь цей розділ досконало, мені здається, що ніхто ще не зрозумів. Тому хай Дух Святий, Він відкриває вам більше Божого Слова. І ось перше, на що звертає увагу Ісус, відповідаючи їм на питання, які ознаки, коли це станеться, коли храм буде зруйнований. Ісус говорить їм: стережіться, щоб хтось вас не вів оману. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я, і багатьох ведуть в оману. Починаючи свої розповідь про ознаки, він каже, що перше, ви повинні бути обережними, ви повинні стерегтися. Стерегтися, щоб хтось вас не вів в оману. Тобто він каже про те, що будуть люди, які прийдуть і які будуть вас спокушати, які будуть спеціально вводити вас в оману. Вони будуть вводити вас в оману. Вони будуть намагатися вас обманути. Він каже про це. Тобто ми повинні для себе сьогодні зрозуміти, що навколо нас є люди, які хочуть нас обманути. Ну це не просто люди, які хочуть вести нас в оману і обманути, як шукати нас на гроші чи ще на щось. Ні. Ці люди, які прийдуть, вони будуть м, якби видавати себе Ісуса Христа. Бо багато хто прийде під моїм ім'ям, мовлячи, що це я. Тобто станеться це, що будуть якісь люди, які захочуть обманути інших людей, і вони будуть видавати себе за Христа. Вони прийдуть і скажуть: я Спаситель, я Христос, я Месія, тільки через мене можна отримати спасіння і вічне життя, прийдіть до мене. І знаєте, вони будуть мати багатьох послідовників, тому що багато людей, ну може не дуже багато, вони послухають їх, і вони, на жаль, піддадуться на цю спокусу і на цей обман. Якщо ми дивимося на історію, ми бачимо, що багато пророків повставало, багато людей, які видавали себе за Христа, і вони мали послідовників. Вони говорили, коли все повинно скінчитися, коли прийде е, кінець світу цього і так далі. Ну, ми бачимо, що всі їхні прогнози, вони не справдилися, тому що ми досі тут і життя триває. Але це не означає, що Ісус не прийде в другий раз. Він обов'язково прийде, просто ще не час. І нам треба бути уважними і обережними, щоб нас не ввели обману і не видали себе за Христа. І знаєте, для того, щоб мені бути обережним і відрізнити істинного Христа від оманливого Христа, мені треба знати істинного Христа. Якщо я не знаю істину, якщо я не перебуваю в Слові і не будую близьких стосунків з моїм Господом і Спасителем, то прийде хтось інший і скаже, що я Христос. І я не зможу розпізнати, я не зможу розрізнити. Мені будуть здаватися, що це точно Христос, і мене тоді можуть обманути. І бачите, тут написано, що багато хто прийде під моїм ім'ям, Ісус каже, мовлячи, що це я. І багатьох ведуть в оману. Все ж таки вони ведуть в оману багатьох. Хоча Ісус попереджає учнів, стережіться, будьте готові, щоб вас не ввели в оману. Але все одно буде багато людей, яких вони ведуть в оману. Чому так станеться? Тому що не всі люди, які слідують за Христом, дійсно знають, хто такий Христос, дійсно зростають у своїх стосунках з Ним, будують свої відносини, знають його дуже близько, щоб розрізняти, це він чи це не він. Ви знаєте, я пам'ятаю, у нас на весіллі був такий конкурс. Мені за... зав'язали очі, і мені треба було по руці знайти мою наречену. І мені давали, щоб я пощупав багато різних рук, і мені треба було знати, де рука моєї нареченої, і впізнати її заплющеними очами, розумієте? І із-за того, що я знав мою наречену, із-за того, що я тримав її за руку до цього, я знав, яка її рука, і я зміг відрізнити її руку від інших е, рук. І я точно впізнав її і сказав, то моя наречена, тому що я її знав. Якщо б я її не знав близько, то я би не зміг розпізнати. Руки, вони різні, і хто знає, які руки у моєї нареченої. І я би мог помилитися. Але ні, я знав, тому я з легкістю це випробування пройшов. Тому, якщо ви знаєте Христа особисто, близько, будуєте з ним стосунки, тоді ви не підпадете під оману, вас не зможуть ошукати, тому що ви зможете розрізняти, вас будуть чогось навчати, і хтось буде казати, що я прийшов від імені Христа. Тому що тут не тільки мається на увазі то, що людина прийде і скаже, я Христос. Хтось прийде під Його ім'ям і скаже, я від імені Христа прийшов і пророкую, що станеться те, те, те. Я від імені Христа прийшов і говорю те, те, те. І якщо ти знаєш, чого навчав Христос, ти зможеш розпізнати, чи він дійсно прийшов від Христа і каже те, що казав Христос, чи це саме той час, чи ні, чи він просто обманює і хоче тебе ошукати, щоб ти пішов не за Христом, а за людиною. Це якби, знаєте, така стратегія ворога, диявола, який прийшов, щоб нас обманути. Він знає, що ми прийняли Христа як Спасителя і Господа. Він знає, що ми йдемо за Ним. Він знає, що нас чекають небеса і присутність Божа. Але він хоче нас ошукати, обманути, щоб ми звернули з цього шляху і пішли просто в іншому напрямку. Тому він буде посилати різних людей, він буде стояти за цим, щоб нас ошукати. Але будуйте сьогодні стосунки з Господом Ісусом Христом. Ви знаєте, пастори в церквах не просто так кажуть: читайте Біблію, досліджуйте Біблію, читайте Біблію, досліджуйте Біблію, моліться і проводиться, проводьте час з Господом. Це не просто так їм потрібно, їм хочеться, щоб ви щось знали. Ні, це для того, щоб зберегти ваше життя, щоб ви не піддалися на обман. І знаєте, сьогодні з розвитком інтернету ми бачимо багатьох служителів, пророків і так далі, які кажуть від імені Бога. І багато з них, на жаль, вони не є істинними Божими пророками. Вони вводять людей в оману. Тому що те, що вони проповідують, те, що вони говорять, воно суперечить Божому Слову і тому, чого навчав наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Але вони мають достатньо багато послідовників, достатньо багато підписників, переглядів, тому що деякі теми людям можуть бути цікаві, і вони кажуть: о, він там таке розповідає, та що б він там не розповідав, якщо це суперечить того, чому навчав Ісус, забудьте про це, скажіть, що це єресі якісь, це не від Бога, це вже Христос, який хоче нас вести в оману. І Ісус про це попереджав. Я повинен бути обережним, щоб мене ніхто не вів в оману. Для цього я повинен знати істину. І знаючи істину, я зможу розрізнити підробку від оригіналу. Ви знаєте, ювелір, який займається ювелірними виробами, він може розрізнити підробку діаманта від оригінального діаманту. Я, якщо ви не покажете два цих каміння, навряд чи зможу розрізнити їх. Той блищить і той блищить. Ну, схожі вони, ну чим вони ще там розрізняються? Але він навчений того, на що треба дивитися і на що треба звернути увагу, щоб відрізнити одне від одного. І знаєте, для того, щоб е, розрізнити істинний діамант, наприклад, від е, підробки, тобі треба бачити істини, знати, як виглядає істинний. Бо якщо ти ніколи не бачив істинний діамант, як ти зможеш його розрізнити? Якщо ти ніколи не проводив час і не побудував стосунки з Господом і Спасителем Ісусом Христом, то як ти зможеш розрізнити, що тебе вводять в оману? Ніяк. Тому тобі треба зростати в істині, в Ісусі Христі, в Його вченні, і тоді ти будеш обережним, і тоді ти будеш готовим, щоби не впасти в цю оману, про яку Він попереджає в першу чергу. Тож, друзі, разом зростаємо у нашому Господі і Спасителі Ісусі Христі. Алілуя! Слава Господу! І давайте, друзі, помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, щоб Ти допоміг нам ближче і ближче і ближче знати Тебе, знати нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Допоможи нам перебувати в Тобі і будувати близькі стосунки з Тобою, щоб ми знали Тебе близько, щоб ніхто не міг нас вести в оману, Господь, щоб серед тисячі голосів і тисячі людей, і багатьох, які приходять під Твоїм ім'ям і видають себе за Тебе, ми не піддалися обману і завжди змогли розрізнити Тебе серед всіх цих людей, які хочуть нас ошукати. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Друзі, я благословляю вас. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог захищає вас. Хай Боже надприродне забезпечення прийде у ваше життя. Я проголошую звільнення від усіх боргів, роботу для тих, хто її шукає, мудрість від Господа, щоб знати, як правильно вчиняти і що робити. В ім'я Ісуса Христа Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, біль, тож ранами Ісуса будьте зцілені зараз, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Ми також молимося за нашу країну, ми проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо усіх наших воїнів і проголошуємо Божий захист над ними. І ми вдячні Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш їх і зберігаєш їхнє життя. Ми молимося про мудрість для керівництва нашої країни, і ми дякуємо Тобі за Твоє забезпечення і за те, що Ти, Господь, захищаєш нас і воюєш за нас. Ми віримо і проголошуємо, що всі плани ворога, вони руйнуються, вони роблять помилки, вони налякані і в страху тікають від нас в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Дякую вам, друзі, які сьогодні захищають нашу країну. Божого вам благословіння.
Дякуємо вам, друзі, які були зі мною сьогодні, дивилися цю програму. Дякую, що ви підтримуєте нас вподобайками, коментарями, дзвониками на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. І, звичайно ж, я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божими благословіннями, Божою мудрістю і зростайте у Господі і Спасителі Ісусі Христі. З Господом та до зустрічі, друзі, до нових ефірів.